Вітаю всіх! Я хочу зробити одну річ. Відео таке до мене прийшло. Це третє відео. Вже і в мене така ідея. Наша влада зможе домовитись, вирішити питання про захист Харкова, і щоб його не чіпали і не тероризували. Зможе наша влада вирішити це питання? Так чи ні? Зможе. Дивіться, зможе. Туз пентаклів — це дуже добра карта, це карта території. І це пентаклі, це наша територія. Зможе. Наша влада зможе вирішити це питання. Сила. Ну, у нас і сила застосовується, я так розумію, так. Сила і ресурси, і допомога. Звісно, важко. То каже, що легко. Багато збору інформації, захист. Дивіться, нам потрібен захист, тупо захист. Угу. Вирішити питання як? А тепер дивіться. Але ми в тупіковій ситуації, бо в нас, розумієте як? Такі втрати. Тут не втрата, тут така безвихідь, бо географію розумієте, і рішення повинні бути з урахуванням нашої географії. Так, це нам потрібен тупо захист, і ми не знаємо, як його зліпити. Тобто ми знаємо, але важко це зробити. Добре, ця колода одне. Казала, запам'ятовуємо. Інша колода. Наша влада зможе вирішити питання захисту Харкова в найближчий час, щоб його не чіпали. Зможуть вони вирішити це питання, домовитися, що завгодно зробити. Ця колода каже ні. Там тема в плані військового ні. Військовим методом ні. Скажімо так. Військово ні. Я хочу, щоб ви розуміли, що це ж військова колода, я тут дивлюсь військові дії. Дуже хитро все заплутано. Але як певна. Угу, дивіться. Вони не зможуть вирішити так, щоб Харків не чіпали. Я пояснюю. Розумієте, за рахунок географії все одно буде щось летіти. Неможливо на 100% на даний момент. Але хитрими діями це четвірка жезлів, це проміжковий результат за рахунок певних ресурсів. Проміжковий результат можна отримати, щоб стало легше, зрозумійте. Не швидко. Угу. Так, дивіться, непогано. Можна це зробити. Далі. Ну, це наша влада, це маг. Наша влада. Так, домовитись. Про що? Шістка жезлів. Опана.
Шістка жезлів — це другий етап результату. Ви знаєте, як четвірка — проміжкова перемога, шістка жезлів — це кінцева перемога над подіями. Не про війну я зараз, а перемога над якимись подіями, тобто для якогось результату. Ось я вам скажу чесно. Наші зможуть доробити так, щоб Харкову стало легше. Не повністю, відразу на повністю. Питання було про повністю. Ні. Повністю ні. Тепер я перепитаю цією ж колодою. Наша влада зможе домовитись, вирішити питання з обстрілами Харкова так, щоб Харкову стало легше. Трохи легше, саме легше з інтенсивністю обстрілів. Зможе нам вирішити це питання? Так. З інтенсивністю легше, так. Це 100% так. Не швидко, не швидко, але так. Легше. Ох, чимось таким серйозним. Відразу скажу, є чим. Є чим. Є чим не можуть швидко, є чим. Вісімка мечів так загнати в тупік можуть, що і таке зробити добре, що не можуть. Домовитись треба до кінця додавити. Це в нас що? Ось, будь ласка. Україна таки додавить. Дивіться, Україна додавить. Додавить, додавить і буде щастя нам також.